Всім привіт з гаража. Наразі в нас зараз заміна карбюратора. Причина заміни в тому, що засідає голка в старому карбюраторі. Буває, приїдеш десь на поле там або ще кудись косити, воно заскочило і, ну, і не підкачується. Оце от не можна ніяк нажати, там воно тупо засідає, отак от і все, тоді треба розбирати карбюратор. Це все прочистити, продути і тоді е, воно вже буде працювати. Але часто з собою не береться, ні інструмента, нічого. Просто косу там да і все. Е, купив я ось таку от, ось такий от, карбюратор, казали, що дуже добрий. От він. Такий. от. Сказали, що він одразу настроєний. Все. Ну і будемо міняти. Спочатку знімаємо знімаємо цю кришку защитну. Я тут вже її трошки повідпускав все. Знімаємо кришку. Знімаємо ось цей от фільтр. Відпускаємо з цих от два болти. Два болти. один і другий О. все так тут укладочка така от стоїть Це все в сторону так тут витягаємо тросик і разом з цим відкручуємо Ось так. Ну все, карбюратор знятий. Він тут в принципі ще працює, але положимо його в запасник. Тут, щоб тросик не перепаювати, викручуємо ось цю от натяжну. О, ставимо назад прохладку. Прокладка, конечно, вже не дуже важна, але пойдеться. Ось так. Дивимося, щоб тут вот совпадала ось ця дірочка. І ставимо це все на місце. На місце, закручуємо його і добре зажимаємо, щоб не було підсосу воздуха. А то воздух буде підсосувати, то тоді не буде, не буде заводитися. Потім вставляємо цю ось цього байду. Закручуємо все разом назад і так само провертаємо. Дивимось якою стороною йде, йде тут котай. Де тут котай? Провертаємо і садимо його на місце. що з тою стороною о все, все працює і тоді ставимо на місце. Це все зажимаємо, Ставимо на місце. Купив я ще зразу купляється ось такий от фільтр, так як оцей от, вже він. Видно який, да, от він. Ось такий. от. Його викидаємо. Я вирішив цю шланочку не міняти, вона м'ягенька, добра. Це якась задублена. Не дуже важно, просто я міняю сам фільтр. У мене тут система не така, як тут з різинками. а в мене одразу з бачка йде. Міняємо фільтр, просто його кидаємо туди, бульп і все. так ставим на месте вот по цех так так тут оставим крышечку и заставляем кожу. и все буквально 10 хвилин и зибер мы зараз будем пробовать І ще забувся сказати, є ось такий тут нюанс. Є от старий карбюратор, ще старіший. Це не мій, мені підбігнали. І в чому його різниця? Різниця його в тому, що от отвір малий, малий отвір, а це великий. На мою... Бензокосу підходить ось такий з таким от отвором. Цей отвір ну, працює, ну, дуже-дуже туго. Так що, коли будете купляти новий карбюратор, не полінуйтеся, зніміть, подивіться. А ще краще візьміть з собою. Якщо не виходить, просто подивіться там, запам'ятайте, що у вас там або великий отвір, або малий отвір. Ось таке. от. У мене оцей от не працює майже зовсім. Так, на тяжку немає ні мощності, нічого. Ну, таке от. Це якийсь у нас там от, шталь. Ну, це мені так віддали подарок. То я з нього вже низ поміняв, сюди поставив, бо в мене вже тут так ці е клапана вже позабивалися, по плночка ця вже короче, накрилася то я низ звідси, пере... звідси переставив сюди і він ще от працював, доки вже не, прийшло... не прийшов час заміни. Ну, такі нюанс. Так що не перед покупкою не полінуйтеся, де подивіться, який у вас карбюратор. Чи великий, отвір, чи малий. так Ну все, будемо пробувати заводити. Тут так підкачали, все догори. Тут -а. трошки газуйки. и у и к а Ну, ось так все працює. Треба тільки трошки підрегулювати, чуть-чуть. холостий ход дати менший. Я пробував на ходу, але в мене ця отвертка трошки грубовата, вона туди не заходить, то треба взяти тоншу, меншу. Ну, все, на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, може кому це відео стане в пригоді. Все, всім дякую, до нових зустрічей. Так, ну от я здерегулював оберти. Все працює, все добре, все, все нормально, от вас Ну. Ну. Ну тепер, блядь, все пробувати косити. Здесь карбюратор добрий, якісний. І все, і все в мене получилось. Ну все, ще раз всім дякую за увагу, за перегляд. Хай вам приводиться так все. Все, до нових зустрічей в гаражі. Я вже думав, що я завершив своє відео, але не можу ніяк втриматися і сказати, що от я покосив вже трохи садок. почти докосив, в мене ліска кончилася. Е, ще там трохи залишилося. Е, карбюратор бере набагато менше бензини. У мене на ту площу йшло пів літра точно, більше, мабуть. Грам 700-600. А тут а от як заляв, оце от від, навіть не повний бачок був. Оце от стільки залишилося. Ну і хочу показати, я ще. В мене от там є відео, як я от роблю ось от такий от інструмент. Я його теж тут от змащую ним. Воно дуже, о, воно дуже добре підходить сюди, прижав і погнав собі накачувати. О, Качнув і то, що треба. Все, воно вилізло. Закрутили назад. І все, ніяких проблем. Не знаю, я редуктор, в мене вже коса е, років 8 це точно. Ось ця от садко. От вона в мене вже цей. Таке з косовиці, е, І я завжди, ну, по спочатку мастив тим якимось е, спецмазкою, тою. а зараз я б, от, обикновеним таким салідолом. Хоч синій салідол, хоч обикновений, постійно мащу ним. І я вже цей знайомі, вже давно поміняли редуктора, а в мене ще працює. Так що я не знаю, або редуктор в мене нормальний, або це. Я не витрачаюся на ті дорогі смазки, змазки ті і все таке. Ну все, ще раз, дякую за перегляд. Всім здоров'я, миру і до зустрічі на каналі.